Вітаю всіх! Отже, ми продовжуємо виконувати деякі планові роботи в нас на будиночку. А як ви бачите, вже ззаду мене стоїть гіпсокартон. Ми буквально 90-80% гіпсокартону вже покрутили на перестінках другого поверху. Усі перестінки практично вже з однієї сторони на 100% зашиті. Ось у нас лишилося ще деякі моменти такі технічні, які потрібно виконати для того, щоб можна було вже закрити другу сторону гіпсокартону. Також ми зробили такий момент. Усі стіни всередині ми утеплили мінеральною ватою. Основне призначення цієї мінеральної вати – шумо, вібро і звукоізоляція. Чому? Тому що саме мінвата така пухка, вона поглинає шум, звук всередині, який лунає в кімнаті, і не передає його по ту сторону стіни. Можливо, звернути увагу на те, що я усюди по периметру ставив гіпсокартон на перестінки, не примикаючи її до підлоги дерев'яного перекриття. Тобто увесь гіпсокартон висить на вертикальних перекладинах, рейках цих, ось, но він не примикає ніде до підлоги. Чому так я зробив? Мені буде цікаво дізнатися вашу думку, чому саме. Насправді є певний технічний момент, чому я зробив саме так, а не інакше. Цікаво буде дізнатися ваші варіанти, припущення, чому саме. Ось, тому ми приступаємо до монтажу гіпсокартону. Отак і працюємо. Значить, цей кут ми залишаємо, цей кут ми не зав'язуємо. Рухаємося далі вже до тих стін тієї кімнати. Багатьох, можливо, буде цікаво, що я зараз таке роблю. Я зараз займаюся зарізанням зубів, щоб гіпсокартон зайшов впритул до цього гіпсокартона, для того, щоб я міг його зафіксувати в цю рейку. Ось. І коли він буде зафіксований в цю рейку, ну, зайде туди, я це зможу зробити, тоді він навіть весь повністю повернеться вже так з правильною площею. Зараз ви все це побачите.
Для того, щоб закріпити, зафіксувати цю от стінку, цей картон, прийшлося розібрати верхню перемичку дверного пройому, тому що не хотілося різати гіпсокартон десь в якійсь ділянці, щоб ним тут увернути, тому що дуже мала площа кімнати і не можна було його тут розвернути як хотілося. Тому я розібрав верхню перемичку, ми її зараз сюди заклали, закріпили вже. Те саме зараз зроблю з цією стороною, і тоді вже можна буде поставити цю верхню перемичку і монтувати уже цю от стінку. Правда, не уявляю я, як я буду робити цю стінку. Напевно, прийдеться перше зафіксувати цю сторону, а потім вгорі дам вставку гіпсокартону. То так просто співпало, що залишок з попереднього рулону сюди влізся. Ми вже покрутили гіпсокартон з однієї сторони. Не покручений він тільки в таких районах, де потрібно крутити його кусками. Чому я не покрутив його в цих малих дрібних перестінках? Тому що хочу по максимуму використати його в цілому. Тобто, якщо буду десь куски, то я тоді їх буду сюди зашивати. Поки що я зосередився на цілих листах гіпсокартону. Зараз я утеплю ще цей прольот. Зможу вже два листа зачепити. І тоді вже десь ця частина, щоб можна було зачепити листи гіпсокартону. Ну, таким чином ми рухаємося вже до зашивки другої стіни. Ось. Тому продовжуємо.
Ну що, ми приступили вже до зашивки коридору. З цієї сторони вже зашито. Зараз ми шиємо з цієї сторони. Хотів сказати ще одну таку, ну, як на мене, зручну штуку в цьому гіпсокартоні. Що крім того, що ви знаєте, де крутити шурупи по краях, бо само собою тут ідуть профіля. Але якщо ви ставите профіль, металопрофіль кожних 40 см, тут є штрих пунктиром, помітка, не потрібно там вгадувати, де там під ним є профіль. Ну і також кожних 60, це на вертикальні стіни, теж стоять цятки для того, щоб можна було крутити шурупи. Тобто розмітка кожних 60 або кожних 40. Дуже, дуже гарно продумано. Заводу виробнику лайк. Що скажете?
Я в тебе вірю. Давай.
<laughs> Добре.
Як ви бачите, багато робіт вже по гіпсокартону у нас виконано. Залишились тільки деякі такі невеличкі дрібні технічні моменти, які ми маємо виконати. І після того можна буде вже дозашити гіпсокартон. Після чого ми приступати будемо вже до армування стін, блоків і також їх вирівнювання, що на першому поверсі, що тут на другому поверсі. Після того, як ми повирівнюємо стіни, нас чекає шпакльовка і укладання плитки. Як ви бачите, дуже багато іще потрібно. Ну, ніби багато вже зроблено, але ще дещо потрібно зробити. Тому для того, щоб не пропустити наступні випуски, будь ласка, підписуйтесь та слідкуйте за наступними етапами в роботі. Дякую, папа.
Дякую, що ви дивитесь наше відео, папа.